Так. Ще раз всім доброго дня. І в нас сьогодні дуже важлива тема – це нестероїдні протизапальні засоби та анальгетики. І розпочати я хочу з цитати відомого лікаря, гуманіста, лауреата Нобелівської премії, це Альберт Швейцер, який сказав, що біль приносить людству більше зла, ніж навіть сама смерть. Тому сьогодні ми будемо розбиратися, як із цим явищем впоратись і як людині допомогти. Перше, з чого хочу почати, це із причини болю. Три основних причини, які можуть викликати біль. В першу чергу хочу звернути вашу увагу на біль, яка зумовлена спазмом, і саме це вже ми розбирали більш детально. Саме спазми гладкої мускулатури, спазми внутрішніх органів призводять до болю, і тоді як препарати, які будуть максимально ефективні, буде застосування спазмолітиків. Якщо ж це біль, яка найчастіше викликається внаслідок запалення, то це будуть протизапальні засоби, це будуть засоби наркотичні та ненаркотичні аналгетики. І також треба розуміти, що може ще бути біль іншої природи, яка не входить у ці два пункти: спазм або запалення. Це операції, травми, пухлини, хімічні, фізичні та інші фактори. І тут також можуть бути і застосування наркотичних, ненаркотичних аналгетиків, застосування нестероїдних протизапальних засобів, а також застосування анестетиків за потреби і навіть там протисудомних антидепресантів. На даному слайді ви бачите механізм формування болі. Все починається із подразнення ноцицепторів. Ноцицептори – це рецептори нервової системи, які знаходяться, ну, в даному случаї на слайді ви бачите намальована рука, є якесь пошкодження, і через ці ноцицептори йде передача сигналу спочатку через латерально-спіноталамічний тракт, і потім йде до центральної системи. Дівчатка, ще одне таке питання. Ті, хто на лекцію не встиг зайти своєчасно, вже в даний час не заходять, бо кожен раз, коли я вам розказую який слайд, я бачу, що хтось знаходиться у кімнаті очікування. То старости, будь ласка, повідомте, що хто вже не зайшов, ті вже не зайшли. Ми продовжуємо. Ми продовжуємо і також спробуємо ще більш так детально розібратися все ж таки із формуванням болю. На даному слайді ви бачите основні етапи формування болю, тобто через трансдукцію ноцицепторів іде таке явище, як трансмісія сигналу нервового, який іде спочатку до корішків спинного мозку, там відбувається модуляція сигналу, і вже потім іде сигнал до головного мозку, який і приймає рішення, як на цей фактор реагувати, тобто як реагувати на біль. Чи просто можна, ну, відсмикнути руку, якщо це, ну, ви приторкнулись до чогось гарячого чи дуже холодного, але або треба виділяти такі внутрішні речовини, які теж мають анальгетичну дію. Зазвичай тих речовин, що виділяє наш організм, не вистачає, і треба застосовувати болезаспокійливі засоби або знеболюючі засоби. Також вони мають назву аналгетики. Це лікарські засоби, які при резорбтивній дії вибірково пригнічують больову чутливість і не пригнічують інші види чутливості, тобто слухову, тактильну, зорову та іншу. Тобто це механізми. І це треба розуміти, що анальгетики – це механізм із переважно центральним типом дії, і це речовини, які при цьому блокують переважно периферічні механізми формування болю. Що стосується класифікації аналгетиків, насправді їх дуже багато. На даному слайді ви бачите, що їх можна подрозділити на такі три великі категорії. Перше – це опіоїдні або наркотичні аналгетики. Це найсильніші препарати, які здатні вгамувати біль. До них відносяться агоністи опіоїдних рецепторів, такі як морфін, фентаніл, суфентаніл, а також агоністи-антагоністи та часткові агоністи опіоїдних рецепторів, такі як бупрефенорфін, налбуфін, пентазоцин. Інші препарати, вони, ну, такі, їх дія трохи менша анальгетична, але вона також є. Це неопіоїдні препарати центральної дії із аналгетичною активністю. І зверніть увагу, до них не відносять такі класичні ще аналгетики. Це альфа-2 адреноміметики, це блокатори натрієвих каналів мембран, це інгібітори зворотнього нейронального захоплення моноамінів, серотоніну, норадреналіну, амітриптилін. Тобто, якщо Хочу на цьому прикладі навіть зупинитися, пояснити більш детально. Якщо організм буде виробляти, ну, досить таку велику кількість моноамінів, а вони мають теж аналгетичний ефект, то організм може справитися із болем. Тому якщо пригнічити оті інгібітори, що захоплюють моноаміни, то ми також можемо досягти аналгетичної дії. Але, ну, звісно, то такі непрямі анальгетики, і їх дія більш така опосередкована. Також до цієї другої групи відносяться закис азоту, блокатори гістамінових H1 рецептори, блокатори кальцієвих каналів. І дуже така важлива група – це інгібітори циклооксигенази, переважно в центральній нервової системі. І саме оці препарати, оця дев'ята підгрупа, це і буде наша основна, скажімо так, група, яку ми будемо розбирати. Ну і також є речовини змішаного механізму дії, також треба пам'ятати, що вони існують. Ці речовини мають одночасно і опіоїдний, і неопіоїдний компоненти, і класичний препарат, який відноситься до цієї групи, це трамадол. Родоначальником групи лікарських препаратів, що відносяться до наркотичних аналгетиків, ну, звісно, це є морфін, алкалоїд, який міститься у соці маку снодійного. І саме це був самий перший анальгетик. Видалено його було у 1806 році перший раз. Тобто ви вже розумієте, що він більше 200 років знаходиться із людством. І це був взагалі-то перший алкалоїд, який було отримано у очищеному вигляді. Висушений молочний сік із незрілих плодів маку називається опіум. І він містить близько взагалі 50 різних алкалоїдів. Причому вони можуть займати десь, ну, 1/4 масу. Тобто це дуже велике утримання таких біологічно активних речовин у рослинній сировині. І також він може міститись там солі із молочною, меконовою, сірчановою та іншими кислотами. Але це перший наркотичний аналгетик, перший, який відноситься до групи наркотичних аналгетиків морфін. Далі пішло таке їх дослідження цього морфіну, коли були в нього знайдені такі потужні аналгетичні властивості. І на ринок виходять такі препарати, як героїн, кодеїн, папаверін, наркотин, тебаїн, тобто саме оці природні аналгетики із наркотичним ефектом, із аналгетичним ефектом, вони і складають оцю першу групу наркотичних аналгетиків. Дуже цікаво, якщо ми трохи розберемося у залежності структури дії. Властивості наркотичних аналгетиків мають лише похідні морфінану, і це пов'язано, мабуть, з наявністю піперидинового кільця, ви бачите його на слайді, яке заміщено у другому, третьому та четвертому положенні об'ємними радикалами. Найпоширеніший алкалоїд сьогодні, який взагалі ну, у медичній практиці, звісно, застосовується, це кодеїн. Кодеїн виділяють спеціальними хімічними реакціями з морфіну. Порівняно з морфіну, кодеїн більш безпечний у використанні, так як по дії він більш м'який. І зверніть увагу, цей алкалоїд, кодеїн, він застосовується в першу чергу не як анальгетик, а як протикашльовий засіб. Тобто він пригнічує кашльовий центр, але все ж таки його відносять до групи наркотичних аналгетиків, і дія його і знеболювальна, ну, лише трохи там поступається такому препарату, як морфін. Таким чином, наркотичні аналгетики, з якими ми працюємо сьогодні, які сьогодні є на фармацевтичному ринку, це велика група лікарських препаратів природного, напівсинтетичного та синтетичного походження. Перше, що треба розуміти, що їх основна фармакологічна дія – це болезаспокійлива, або ми її називаємо аналгетична, але, на жаль, ця дія поєднується із значним впливом на емоції, свідомість, можливістю викликати пристрасть і залежність. Тобто людина може звикати до цих препаратів. Тому їх застосування вкрай обмежено, і їх застосовують виключно у лікарнях, коли треба, ну, таке дуже значне обезболювання. Для наркотичних аналгетиків характерні такі фармакологічні властивості. В першу чергу, сильна аналгетична дія. Через це їх застосовують при травмах, захворюваннях, там, де є виражений больовий синдром, в онкології дуже часто саме застосовують наркотичні аналгетики. Далі, що важливо пам'ятати, їх особливий вплив на центральну нервову систему.
У людини на фоні їх прийому може розвиватися ейфорія, і при повторному застосуванні може формуватися синдром психічної та фізичної залежності. Також при тривалому їх застосуванні формується абстиненція, тобто це синдром такої тривалої фізичної і психічної залежності, що розвинувся при позбавленні їх аналгетичного ефекту. Що це означає? Тобто, коли людина приймає ці препарати у той час, коли болю немає, але вона звикла до них, в неї вже нічого не болить, і вона їх продовжує приймати. Саме тоді і формується оцей синдром абстиненції, і ми кажемо, що це вже наркотична пристрасть, це наркотична залежність, тобто коли препарат приймається не за показанням прямим як аналгетик, а саме як препарат, який дуже сильно впливає на центральну нервову систему. І також слід пам'ятати, що препарат не лише токсично впливає на центральну нервову систему із розвитком оцих явищ залежності, звикання, він також може провокувати порушення серцевої діяльності. Що стосується препаратів, які, ну, скажімо так, можуть повпливати на ноцицептивну та антиноцицептивну систему. На цьому слайді ще раз хочу вам нагадати, що таке ноцицепція. Це система, яка передає больовий імпульс, тобто яка приймає участь у формуванні сигналу болі. І ви бачите, ноцицептивна система включає ноцицептори, медіатори, які будуть і передавати оцю, скажімо так, інформацію у нервовій системі. Ця система буде відповідати за збільшення болю, поки той сигнал доходить від ноцицепторів периферичних до головного мозку. І, звісно, вона буде формувати відповідь організму. Відповідь як у віді емоцій, тобто це страждання, паніка, страх, тобто характерні емоції при болю, а також вегетативні реакції, такі як частота серцевих скорочень буде змінюватися діяльність шлунково-кишкового тракту, можуть бути якісь безумовні рухові рефлекси, вольові зусилля, спрямовані на зняття болю.
Нарешті антиноцицептивна система, тобто це ця система, якою організм сам намагається впоратися із болю. Тобто, по суті, це система болю та система проти болю. Запам'ятовуємо це ноцицепція та антиноцицепція, протибольова система організму. Звісно, вона буде включати роботу опіатних рецепторів, будуть виділятися такі речовини, як енкефалін, ендорфін і дінорфін, тобто організм сам намагається зменшити боль. Також він намагається зменшити порог сприйняття болю. І саме коли не спрацьовує ця система антиноцицептивна, коли її мощностей не вистачає, тоді вже треба додавати лікарські препарати. І на даному слайді ще раз схематично ви бачите взаємозв'язок цієї системи болю та системи проти болю, і саме додавання аналгетичних препаратів. Оця система проти болю, антиноцицептивна система, ще раз підкреслюю її складові. Це опіоїдоергічна система, тобто у нас в організмі є опіоїдні рецептори, які стимулюють вироблення власних моноамінів із протибольовим ефектом. Те, що ми бачили ендорфін, енкефалін і так далі. І також ця система включає гамкергічну систему та канабіоїдну систему. За класифікацією опіоїдних рецепторів, які є в нас у організмі, їх поділяють, ну, по суті, на 4 класи, але мю-рецептори можуть мати підклас мю-1 і мю-2. І ви бачите ефекти препаратів в залежності від того, на який опіатний рецептор вони впливають. Якщо це мю-рецептори, мю-1 і мю-2, то це може бути супраспинальна аналгезія, тобто одна із таких самих сильних видів аналгезії, це розвиток фізичної залежності, ейфорії, пригнічення дихання. Далі третій підпункт ми бачимо, це капа-рецептори. Якщо препарат впливає на них, то це спинальна аналгезія, седативна дія і міоз. І зазвичай Наркотичні аналгетики впливають або на μ1 рецептори, або на капа-рецептори. Але також в нас є сігма, бета-рецептори, і це буде формування дисфорії, галюцинації, стимуляції травного каналу, серцево-судинної системи. Тобто стимуляція оцих рецепторів це вже буде більш відноситись до формування побічних ефектів від застосування цих препаратів. Більш така детальна класифікація опіоїдних наркотичних анальгетиків наведена.